Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати гарбузову піцу, що зовсім схожа на оригінальний незвичайний торт з коржів, ліпеників, плесканців. Для приготування беремо сімсот п'ятдесят грамів гарбуза, вже очищеного від шкірки та нарізаного шматочками. Після цього натираємо гарбуз на крупній терці. Інші інгредієнти: двісті п'ятдесят грамів кефіру, три яйця, пів чайної ложки солі, чорний перець за смаком, сухий часник теж за смаком, сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, півтори чайних ложки розпушувача, сто грамів тертого сиру, п'ять столових ложок гарбузових зернят. У миску з борошном додаємо розпушувач.